Всім привіт та доброго здоров'я! Сирне тісто – універсальна ідея для будь-якої випічки. Сьогодні пропоную простий рецепт сирних булочок. Випічка виходить пухкою та смачною. Отож до роботи. В глибоку миску вливаємо злегка тепле молоко, додаємо цукор, сіль та ванільний цукор, дріжджі, розтоплене злегка масло та 2 яйця, один жовточок забираємо для змазки. Ретельно все перемішуємо. Перетираємо гарно кисломолочний сир, додаємо до загальної маси. Ще раз ретельно перемішуємо. Тепер частинами вводимо просіяне борошно. Тісто повинно вийти ніжним і дуже м'якеньким. Робочу поверхню трішки змащуємо олією та викладаємо тісто, гарно його вимішуємо. Перекладаємо в посуд, змащений олією. Зверху також трішки змащуємо, залишаємо на годинку-півтори. Ось як воно гарно піднялося. Ще раз змащуємо робочу поверхню олією, викладаємо тісто, скачуємо жгут та розділяємо на 12-13 частинок, приблизно по 60 грам кожна. Кожну частинку округляємо та викладаємо на блюдо, вистелене пергаментним папером. Кладемо щільненько, залишаємо на 30-40 хвилин. Як гарно піднялися булочки. Тепер змащуємо жовтком, до якого додали столову ложку молока. Можна урізноманітнити наші булочки. Таким чином робимо невеликі заглиблення. У мене згущене молоко, смородиновий та абрикосовий джем. Можна і не заморочуватися, а просто притрусити крихтою, але захотілося різноманітності. Для крихти потрібно взяти по столовій ложці борошна, цукру та вершкового масла і все гарно перетерти. Притрушуємо і залишаємо ще на 10 хвилин. Духовка розігрівається до 180 градусів, випікаємо близько 35 хвилин. Ось таке дно вийшло. І ось така яскрава, ніжна, м'якенька випічка. Апетитна, ароматна та дуже смачна. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!